Вітаю вас, дорога церква. Особливо вітаю гостей, які вперше прийшли до нас здалеку. Ми знаємо, ми дуже раді всіх вас бачити. Раді вітати нашу молодь. І всіх, хто прийшов сьогодні, щоб разом з нами поклонятися нашому Господу і Спасителю Ісусу Христу. І також хочу побажати всім вам миру, дорога церква. Е, сьогодні перший день літа, перший день місяця, перше число. І сьогодні ми будемо звершувати хліболамання. Дуже швидко летить час, і вже пройшов цілий місяць, і ми знову сьогодні будемо згадувати, яку ціну Ісус Христос заплатив за наше спасіння, за те, щоб ми мали прощення гріхів. І перед тим, як ми будемо участвувати в вечері, я хочу прочитати два тексти з Святого Письма і коротко пороздумувати з вами над цими словами. Перший текст – це післання апостола Павла до Коринтян. Перше післання – це шістнадцятий розділ, я прочитаю тринадцятий вірш. П... <coughs> Пробачте. Пильнуйте, пише Павло до Коринфської церкви, пильнуйте, стійте у вірі, будьте мужніми та сильними. Пильнуйте, стійте у вірі, будьте мужніми та сильними. Цими словами він закінчував свого листа до Коринтян. І подібними словами, подібні думки він пише на початку свого листа до Филип'ян. Якщо ви відкриєте перший розділ, двадцять сьомий вірш, він каже: «Тільки живіть згідно з Євангелією Христа, щоби коли прийду і побачу вас, а навіть якщо буду відсутній, чув би про вас, що ви стоїте в одному дусі, однодушно відстоюючи віру Євангелія». Отакі два тексти. Ми розглянемо їх. І подібні слова ви можете знайти і в інших післаннях апостола Павла. Дуже часто він говорить ці слова, і також і апостол Петро, і Яків, якщо ви будете читати їх листи, ви також можете зустріти подібні заклики. І ми прочитали, що Павло закликає церкву в Филипах, і я думаю, що всі ми розуміємо, що і нас з вами закликає жити згідно з Євангелія, він каже, або згідно жити життям згідно Євангелія, або згідно того, чому ми навчилися від Ісуса Христа. Згідно того, чого Він нас навчив. І щоб не тільки Павло, коли дивиться на церкву і на нас, але і всі інші, щоб вони бачили це, якщо можливо, а якщо ні, то хоча б чули, що ми живемо таким життям, що ми стоїмо в вірі, що ми стоїмо в одному дусі і однодушно відстоїмо віру Євангелія. І от я б сьогодні хотів пороздумувати, що означають ці слова «стояти у вірі». Бути єдиними, однодушно стояти у вірі і однодушно відстоювати віру Євангелія. Тому що я думаю, що кожен з нас прагне жити життям згідно з Євангелія Ісуса Христа. І тому ми повинні знати, а що це означає, як це жити, як це стояти у вірі і відстоювати це Євангеліє.
Погодьтесь, що ми живемо в такий час, коли кожна людина, вона практично вміє за себе постояти. І я не маю на увазі фізично захищатися там, чи якось оборонятися, застосовувати силу. Я маю на увазі на словах. Сьогодні у людей, як кажуть, дуже підвішені язики. Ми вміємо, ну, більшість людей вміє за себе постояти. Особливо в Америці тут. І ми знаємо, що це країна, де всі посміхаються, нам приємно, коли ми йдемо, ми всі посміхаємось один до одного, дуже толерантні один до одного, дуже з повагою відносяться один до одного, але попробуйте задіньте чиїсь права. Попробуйте людину зайти на її територію без дозволу, коли їй це не подобається, чи торкнутися чогось особистого. І от в таких випадках кажуть, що ви йому палець в рот не кладіть, тому що відкусить палець цей. Іноді можуть навіть зброю застосувати. Я познайомився з одним чоловіком, він сказав, що в нього в Камінг тут є сім акрів землі. І він каже, я мав з цією землею проблему, тому що там ніхто не живе, каже, і дуже часто туди наркомани приходили, і там щось варили своє зілля і вживали там наркотики. І він каже, я їх раз попередив, другий, потім, каже, я взяв рушницю, прийшов і постріляв їх там. І, каже, одного навіть вбив насмерть. І я тоді говорив з ним, кажу, як? Він каже, ну я ж їх попереджав, я ж їх просив, вони мене не послухали, я взяв рушницю і пристрелив, каже. Я кажу, а що далі? Він каже, я визвав поліцію, поліція приїхала, одного забрали, там решта заарештували, і каже, порядок. І люди зрозуміли, більше, каже, я не маю проблем з цим. І скажу чесно, мене дуже дивує, наскільки людина може різко змінюватися, коли задіти її заживе. Коли торкнутися чогось її особистого такого, якогось майна, чи, не дай Боже, дітей і так далі. Наскільки люди можуть мінятися, відстоюючи свої права. І от я б хотів, щоб ми поговорили, чи про це, чи це має на увазі апостол Павло, коли вчить відстоювати свою думку. Коли вчить відстоювати свої права, свою позицію, свою віру. Ми ж прочитали, він каже, відстоюючи свою віру. І от як нам це правильно робити? І я думаю, що ви розумієте, що ми не будемо говорити сьогодні про людей, які живуть у цьому світі. Тому що у них є свої методи, як відстоювати свою думку, свою позицію. Ми поговоримо сьогодні про нас з вами, про християн. Тому що мені здається, що християнство дуже сильно змінилося в останні часи в цьому питанні. Я пам'ятаю, це вже дуже давно було, я коли почав рахувати роки, коли це було, то виявилося, що це майже сорок років назад, коли я ще був в школі. Я не пам'ятаю точно, який це був клас, може п'ятий, шостий клас. І я дружив з одним хлопцем, його звали Віталік. І все, що я знав про християн, що він був з віруючої сім'ї.
І якось в мене таке було складено думка, що це багатодітні і бідні люди. Тому що в цього Віталіка було десять дітей в сім'ї, вони жили в такій старенькій маленькій хаті. Ось. Але він був дуже хорошим хлопцем. Він був старший в сім'ї, ми з ним дружили, ми були однокласники. І він добре вчився, добра поведінка в нього була. Ну, звичайна, нормальна, розвинута дитина. Ось. Але якось також у нас хлоп... в класі були хлопці, які не дуже добре вчилися, погані оцінки, і постійно у них були проблеми з поведінкою. І хто пам'ятає, ну, мої ровесники, ви знаєте, що колись були такі шкільні журнали, куди записувалися всі оцінки по кожному предмету за цілий рік, потім за четверть, і в кінці року виставлялися оцінки. І вже, відповідно цих оцінок, там вирішувало, чи ти будеш переходити в інший клас, чи ні. І оці погані хлопці, вони мали проблему з, з оцінками, і вони вирішили викрасти цей журнал. Тоді не було комп'ютерів, тоді все це було записано в журналі. І вони підговорили цього віруючого хлопця, кажуть, ти хороший хлопець, до тебе ніякої підозри не буде. Каже, піди в вчительську і винеси нам цей журнал, а потім ми знайдемо, що з ними, з цим журналом зробити. І він погодився, я не знаю чому, але погодився, він виніс їм цей журнал, вони його взяли і поїхали за місто, і там спалили цей журнал, щоб його не було. І думали, що це закриється питання. І от вияснили, тому що це таке Ч П тоді було, вкрали купу інформації школи, все-таки вони вияснили. І ці хлопці сказали, що це не ми, це цей Віталік зробив, це він нас підговорив і це він винуватий у цьому. І я пам'ятаю, тоді вони вирішили, школа вирішила зробити таке показне покарання для цього хлопця. Зібрали всю школу, там величезна школа, тисячу з чим-то чоловік, всіх батьків, всіх вчителів. І вивели на передню лінію цього Віталіка, його маму. І я пам'ятаю, ця мама прийшла, вона дуже низенького такого росту була, я думаю, їй, може, років тридцять п'ять було на той час. В косинки така скромна жінка. І що тільки в адрес її сім'ї не говорили. І на віру, і на її церкву, і на виховання, і на Бога, і що це такі ви віруючі відсталі, і оце ви плодете таке бідноту, і от через вас всі проблеми. І я пам'ятаю, я дивився на неї, вона отак смиренно стояла, в неї текли очі. І я собі думаю, чому вона не захищається? Вона ж прекрасно розуміє, що його, ну, що це не її син винуватий в цій ситуації. Що його просто використали там і використовують цей момент, щоб якось принизити Бога, принизити віру. І я собі тоді думаю, чому вона не захищає свою церкву, свою релігію, свою сім'ю, своїх дітей? І вона просто мовчки сиділа, це все вислуховувала, як над нею там просто збиткувалися над цією жінкою.
Зовсім недавно, вже я, ну, може рік назад, може більше, до нас прийшла одна наша знайома. Вони давно в Америці живуть, у неї також діти є такі, як наші. І вона нам розказує історію, що її дитину в школі якась вчителька там щось зробила зауваження. Щось так, я не знаю, що там сталося, але зробили її дитині зауваження. І оця наша знайома каже, я як пішла в ту школу, я як визвала того вчителя, я як дала їй, каже, я дала всім решту вчителям, я пішла до директора, я всіх їх там поставила на місце і сказала, не дай Боже, ще раз на мою дитину хтось косо подивиться, чи щось там скаже, я всіх вас тут засужу. І вона каже, вони тепер шовкові ходять, вони там мою дитину на руках носять. Ніхто не має права так поводитися з моєю дитиною. І от я собі думаю, і та мама, і та мама. І та християнка, і та християнка. Скажіть, будь ласка, хто з них показав, що він стоїть у вірі? Хто з них відстояв свою віру? Хто з них відстояв Євангеліє? Важке питання, правда? Ми не знаємо, як би ми поступили на, на їх місці, якби наших дітей. Але якщо бути чесними, то більшість християн дуже буквально розуміють слова відстояти свою віру. Я йому доведу, що я був правий. Я його виведу на чисту воду. Я покажу, хто я такий. Він повинен знати, з ким він зв'язався. Я не дам себе принижувати. Це дуже часто ми використовуємо таку позицію. Але я хочу сказати, що іноді дійсно, де треба постояти за віру, де треба щось сказати, де треба визначити свою позицію, щоб всі знали, іноді нам не вистачає сміливості. Ми стаємо смиренними, ми опускаємо руки, ми кажемо, ну хай Господь розбирається, це не моя справа, я не буду мішатися. Але коли стосується мого я, коли заділи мене особисто, якусь мою гордість, чи мою якусь честь, чи щось, моє якесь майно, тоді вже вибачайте, кажу. Тоді вже пішла коса на камінь. Євангеліст Іван, він в восьмому розділі описує дуже цікаву історію. Коли книжники і фарисеї привели до нього жінку, яку взяли в перелюбі. Я навіть от я собі пробував уявити, як це вони могли взяти прямо з перелюбу жінку і от притягнули її туди до Ісуса Христа. Але, напевно, якось вони слідкували за нею. І написано, що вони її взяли і притягнули до Ісуса Христа на суд.
І це правильні, святі люди, це люди, які відстоювали свою віру, це люди, які боролися за закон, щоб всі виконували закон, це люди, які відстоювали віру отців. І от вони приводять цю грішну жінку до Ісуса, щоб подивитися, а як Ісус буде реагувати на це? Як Ісус буде відстоювати свою віру? Як Він буде відстоювати своє Євангеліє, яке Він проповідує? І от вони підходять до нього, я думаю, вони пояснюють ситуацію і кажуть, що ти скажеш, Ісус? Яка твоя думка на це все? От реальна подія, давай, поясни нам, дай нам відповідь, ми хочемо чути, що ти думаєш, яка твоя позиція по цьому питанню. Скажу чесно, відколи існує церква, я не раз відчував от подібну ситуацію, от такий подібний тиск, що ти як пастир, ти маєш щось сказати. Ти як пастир, ти маєш заявити свою позицію. Ти маєш сказати свою думку, маєш розібратися, маєш пояснити, маєш зробити зауваження. Дуже багато речей, коли от ми хочемо від, ну, відстояти свою позицію. Ми хочемо почути чиюсь позицію. І от то саме вони прийшли. Але дивіться, як веде себе Ісус. Йому задають питання, його провокують на таку бесіду, на якусь розмову, е, требують від нього відповіді, а він написано, що він присів і пальцем щось по піску чи по землі, що там, порохи, може, були, я не знаю. І він щось пише там, щось малює. Йому задають питання, він не реагує, мовчить, просто собі сидить і на піску щось там пише. І якби ми не поважали Ісуса, якби ми не хотіли його захистити, ну, погодьтесь, дивна поведінка. Да? Прийшли серйозні люди, це ж не то, що діти там до тебе звертаються, ти не звертаєш на них увагу. Серйозні люди, книжники, фарисеї прийшли, задають питання, а ти не реагуєш, сидиш собі пальцем щось там пишеш. І от Біблія каже, що вони не відстають. Ісус, от реальна проблема. Реальний гріх. Ми це бачили, є свідки, гріх перелюбу, є закон, ми прийшли відстояти цей закон, тому що вона повинна бути покарана за те. Ось, дай нам відповідь. Ти ж сам проповідував, що перелюб – це гріх. Ти ж сам проповідував, що ні один блудник Царства Божого не наслідує. Що ти скажеш на це? Поясни нам, відстоюй своє Євангеліє, яке ти проповідував. І от складається враження, що Ісуса загнали в кут. Що Ісусу немає що сказати на це все, тому що Він мовчить, Він не реагує. Складається враження, що Він злякався, в нього немає відповіді. І може хтось з тих людей вже потер руками, потер руки і думає, ну нарешті ми прижали цього Ісуса. Нарешті тепер всі побачать, що те, що Він проповідує, це тільки слова, а реально Він не може відстояти свою думку. Нарешті ми його зловили.
І от дуже часто, коли людина обирає позицію десь промовчати, не вступати в конфлікт, десь не реагувати, чи може уступити навіть, вона виглядає слабкою. Вона виглядає як тою, якій нема що сказати, та, яка програла, яка не може відстояти свою позицію. Але насправді, друзі, це не так. Ісус міг дуже легко поставити всіх цих людей на своє місце. Хіба Ісус не знав кожного з них особисто? Він знав все про них. Хто вони, що вони, чим вони там займаються, знав всі їхні гріхи, знав всі їхні слова, які вони говорять. Навіть думки Ісус Христос знав їхні. І Він міг це підняти зараз на поверхню, всім це все розказати і сказати: слухай, ви прийшли мене тут чомусь вчити, а ви подивіться, хто ви є такі. Що Ісус не міг взяти Писання, що Він не знав, і розказати їм від початку і до кінця, пояснити: слухайте, ви прийшли сюди, але ви помиляєтеся. Чи Ісусу Христу не було що сказати про цю блудницю, яка зробила гріх? Ну, блудниця, ну зробила гріх, сама винувата, тепер що я можу з тобою зробити? Робіть, що хочете з нею. Хіба Ісус так не міг сказати? Він міг це все зробити, але ми бачимо, що Ісус обирає інший шлях – стояти у вірі. Ісус обирає інший шлях відстоювати своє Євангеліє, яке Він проповідує. І Біблія каже, Він підвівся. Я думаю, що Він подивився на них, усіх, які там стояли. І Він каже, хто перший, хай, хто без гріха, хай перший кине в неї камінь. І далі присів, і далі щось сам собі малює на піску. Хто без гріха, хай перший кине в неї камінь. І на цьому його розмова закінчена з цими людьми. Я думаю, що в той момент, коли от там багато людей прийшло туди, в той момент настала така, як кажуть, гробова тишина, мертва тишина. В той момент для всіх тих людей, які були там, час зупинився. І вони почали думати. Вже ніхто нічого не говорив, вже ніхто нічого там не требував, просто люди почали думати. І уявіть собі, оце ті святі люди, які прийшли відстоювати свою віру, відстояти свою позицію, свій закон, віру своїх отців. Вони прийшли боротися проти цього. Прийшли вже з готовими руками, каміння в руках тримати, щоб побити цю нещасну жінку за свою віру. І коли вони це почули, вони почали думати. Я думаю, у них тихенько ці руки поопускалися. І так, щоб ніхто не бачив, відкрилися, щоб то каміння попадало. І Біблія каже, що по одному, потихеньку почали розходитися. Спочатку найсвятіші, найправильніші, ті, які борці за віру з дитинства, потім звичайні люди, і в кінці грішники розійшлися. Нікого не залишилося, написано. Абсолютно ні одної людини. Тільки ця нещасна грішниця, яка, я думаю, вона там плакала, і Ісус Христос.
І тоді Ісус звертається до неї і каже, слухай, а де ті всі люди, які прийшли отако відстоювати свою віру? Боротися за свою, за свої права? Де ті люди, які звинувачували тебе? І ця жінка каже, нема нікого. Всі розійшлися. І що каже Ісус? Каже, і я не сужу тебе. Іди, але більше не гріши. Друзі, я думаю, що кожен, хто там був, і ця жінка особливо, вони взяли для себе величезний урок. І я думаю, що ми зустрінемо цю жінку на небесах. Ми бачимо, що практично без жодного слова, без жодних доказів, без якихось суперечок Ісус відстояв то Євангеліє, яке Він проповідував. Друзі, щоб стояти в вірі і відстояти Євангеліє, якому ми навчилися, нам не треба брати каміння в руку, щоб захистити себе чи нападати на когось, хто не так, може, розуміє, чи доказувати свою правоту. Господь каже, будьте вірними. Яків пише, якщо мудрий хто з вас, чи досвідчений, що треба робити? Покажи це. Не на словах, не якусь мудрість там проявляти. Покажи це доброю поведінкою, лагідністю, добрим способом життя, або те, що ми прочитали на початку. Живіть згідно з Євангелієм. І це буде видно. Ми зараз будемо молитися, дорога церква. Останній приклад, і потім ми будемо молитися. Апостол Петро в своєму післанні, він дає рекомендації жінкам, як жити з невіруючими чоловіками. І я думаю, що це добрий приклад для нас з вами, тому що ми живемо серед невіруючих людей. І от як нам жити, як нам відстоювати своє Євангеліє, як нам показати, що ми дійсно відстоюємо Євангеліє, яке ми прийняли. Напевно, дуже жи- тяжко жити в таких стосунках. Коли ти там їдеш в машині, хочеш послухати якусь там віруючу музику, а він включає якийсь там шансон, блатники якісь. Ти хочеш помолитися, а він собі там за обід, а він відкриває там собі, бо любить випити до обіду. Ти хочеш послухати якусь проповідь, а він включив вечором якусь музику громку і слухає собі музику. І це в кращому випадку, друзі. А скільки є таких історій, коли чоловік просто збиткується з жінки, не пускає її в зібрання, забороняє їй щось робити, може навіть руку піднімає на жінку. Дуже багато таких історій. І от вся наша людська природа каже, ти повинен відстояти свою думку. Ти повинен йому щось доказати, ти повинен його навчити, ти повинна йому там зробити зауваження, може якісь тексти з Біблії розвішати, щоб він читав і постійно каявся. Ти повинен це робити. Особливо, коли жінка така, що має владу в сім'ї, вона знає, що сказати своєму чоловіку, як його поставити на місце.
Але Петро каже, ні, не так треба робити. Він каже, ви можете їх навернути не словами, а якщо будете жити згідно Євангелія. І далі він пояснює, чистим, бездоганним життям, повним пошани до Бога. І він каже, і тоді ваші чоловіки побачать і самі прийдуть до Бога. Друзі, чи не є це добрий урок для нас? Ми живемо сьогодні серед цього світу. Сьогодні люди дуже багато знають про віруючих, знають Біблію, знають Писання, але як важливо, щоб вони побачили наше життя. Зверніть увагу, що і Петро, і Павло, вони особливо акцентують на тому, щоб люди побачили або почули про наше життя. Тому що це є найефективніший спосіб проповіді Євангелія. Не на словах, не на мудрості, а в практичному житті. Тому, дорога церква, нехай нас благословить Господь, так як ми прочитали, твердо стояти в вірі, в одному дусі, однодушно відстоювати віру Євангелія. І для цього нам не треба брати в руки якесь каміння, щоб щось доказувати комусь, з кимось спорити чи сперечатись. Треба просто жити згідно Євангелія. Те, що ми почули, те, що Господь проповідував, щоб ми жили ним і використовували в своєму житті. Тому нехай нам допоможе Господь бути вірними Йому і жити згідно з Його Словом. Давайте ми піднімемося на ноги. І я пропоную, якщо у вас є бажання помолитися, помоліться, і потім я закінчу.
Отець Небесний, ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти Сина свого послав на цю землю, який прийняв образ людини, став як людина і пройшов із ясель, від ясель аж до Голгофи, пройшов цю дорогу і приказав, показав добрий приклад для нас, людей. І в той час, коли Ти був на землі, так багато приходили до Тебе, і Ти їх уздоровляв, навіть воскрешав, все посилав, що необхідне, і годував. Господи, Ти є вчора, сьогодні і повіки той самий. І ми до Тебе звертаємося, як до живого вічного Бога, до нашого Спасителя. Ми сьогодні згадуємо Твої страдання і смерть, і ми просимо Тебе, щоб Ти приготовив нас до цього спомену, щоб ми це зробили для себе не в осуд, а для спасіння. Тому просимо, благослови нас і прослався через це служіння, вічний Бог. Амінь.
Дякую тобі, Господь, за те, що ти зробив неймовірне, Господь. Ти показуєш, що наша праведність як забруднений одяг, Господь, але ти своєю кров'ю, завдячуючи, Господь, тому, що твій Син Ісус Христос прийшов на цю землю і омив наші гріхи, Господь. Ми вдячні тобі за цей подвиг, за те, що ти звершив для нас, для негідних, часто, Господь, непотрібних нікому. Господь, ми вдячні Тобі за це. І в цей день ми хочемо ще раз і ще раз нагадати цю заповідь, яку Ти залишив нам, Господь. Допоможи нам пам'ятати завжди, якою ціною ми куплені і наближені до Тебе, до неба, Господь. За все Тобі подяка, наш вічний Бог. Амінь.
Амінь.
Дорогий Господь, щиро вдячна тобі за прекрасний дар прощення. В ім'я Ісуса. Амінь.
Амінь.
Дорогий Батько Небесний, дякую Тобі за цей час, який ми можемо мати спільності. Дякую Тобі за те, що Ти зберіг нас в дорозі, що ми можемо бути зараз з братами і слухати Твоє Слово, Господи, нашою рідною, рідною мовою.
Дякую.
Господи, дякую Тобі за приклад Ісуса Христа. Господи, незважаючи на свою святість, серце Ісуса Христа наповнене любов'ю, наповнене благодаттю, Господи, як часто ми, не маючи і його я, Господи, не маючи святості Ісуса Христа, часто а, не маємо тої благодаті. У нас є це вдавана святість, Господи. Я прошу, щоб Ти допоміг мені особливо і всім нам, Господи, стійко стояти в благодаті Христа, щоб люди навколо нас бачили нашу стійкість благодаті і любові до них, Господи. Я прошу, щоб цей час, коли ми будемо приймати хліболомання, я прошу, щоб наше серце було наповнене, наш розум був, щоб ми згадали, Господи, те, що Ти зробив для нас, щоб Ти наповнив наші серця любов'ю і благодаттю, Господи, щоб ця благодать і ця любов, яку Ти проявив до нас, щоб вона не залишалася в нас, Господи, щоб вона розширювалась і впливала на людей навколо нас. Амінь.
Амінь. Ми дякуємо Тобі, дорогий наш Господь, за те, що Ти добрий Бог, Господь, до кожного з нас. Господи, і така величезна Твоя милість, що ми навіть не можемо збагнути, Господь. Скільки Ти милостивий, Господь, скільки благ у Тебе, Боже. І немає такого гріху, який Ти не можеш простити, Господь. Пробач нас, що часто ми маємо якусь гордість, Господь. Не хватає нам смирення, Господь, прийняти Твою волю, бачити Твоє Слово, Господь, яке воно живе і діє, Господь, бачити свою гріховність, Боже. Пробач нам все, що ми робили не так перед Твоїм святим лицем, Господь. І поможи нам жити згідно Євангелія, яке ми прийняли, Господь, яке Ти постійно нагадуєш нам, Боже. Поможи нам бути прикладом і світлом в цьому світі, не на словах, Господь, не якоюсь мудрістю, а простим життям, Господь. І ми віримо, що обов'язково це буде видно, Господь, і обов'язково наша церква наповниться, Господь. Благослови нас. Також просимо благословіння, коли ми будемо згадувати Твої страждання, Господь, приймати за участь у вечері Твоїй, Господь. Благослови. За все дякуємо Тобі, наш Бог. Отець, Син і Святий Дух. Амінь.